Вітаю вас, малята! Пропоную вам зіграти в цікаву гру, яка називається «Скажи, який або яка». Наприклад, качечка яка? Гумова, жовтого кольору, з червоними гребінцем і дзьобом. Потяг який? Іграшковий, пластмасовий, різнокольоровий. Машина яка? Металева, іграшкова, жовта. М'яч який? Круглий, різнокольоровий, гумовий. Зайчик який? Іграшковий, м'який, в блакитному шарфі. Іграшка жирафа яка? Так, жовта з чорними плямами, з довгою шиєю, гумова. До кожної іграшки ми добирали слова, які розповідають про неї. Усе на світі має своє звучання, свою пісеньку. Повторюйте за мною. Вітерець у лісі шшш. Повзе вуш у траві с. Заспівав комарик з. Прилетів жук ж. Кастрюля з-під кришки пар випускає к, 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 к. Давайте знайдемо серед запропонованих іграшок ті, у назвах яких є звуки Ж, С, Ш. Кубики, шабля, пірамідка. В назві якого предмету схований звук Ш? Так, це шабля. Жираф, гвинтокрил, каченя. В назві якої іграшки захований звук Ж? Так, це жираф. Кораблик, м'яч, собака. Дітки, в назві якої іграшки захований звук С?
Правильно, в назві собака. Молодці! Ви впоралися із завданням. Дітки, які іграшки є у вас вдома? Де вони у вас стоять чи лежать? Як ви ставитеся до своїх іграшок? А якщо іграшка випадково зламалася, що ви робите? Дайте відповіді на питання та складіть невеличку розповідь, яку розкажіть своїм друзям. А ми кажемо вам до побачення, до нових зустрічей у нашій рубриці «Мовленеві перлинки».